Вітаю! Я Орест, і ви на каналі про психологію на практиці. Сьогодні у нас понеділок і наша постійна коротенька рубрика 180 секунд. Давайте одразу до діла. Чому надзвичайно важливо не ігнорувати свої нужди? Давайте розбиратися. Коли ми займаємось тим, що нам подобається, ми відчуваємо певну життєву енергію, життєву силу, розвивається певний наш творчий потенціал. І неважливо, чим ви займаєтесь, в кожного це щось своє. Хтось їздить на рибалку, хтось допомагає бездомним кошенятам, хтось читає книги, хтось їздить на природу, без різниці, в кожного це щось своє. Що відбувається тоді, коли ми цим не займаємось? І дуже часто це буває тому, що ми страшенно зайняті бізнесом, сім'єю, особистими проектами, можливо, навіть тим самим волонтерством. В кінцевому результаті, навіть якщо ми займаємось тим, що нам важливо, і тим, що ми вважаємо корисним, але через високий рівень стресу, через високу навантаженість, ми тоді в кінцевому результаті отримуємо велику виснаженість. Додайте сюди відсутність того задоволення, яке особисто для вас важливим є. І це дуже хороша платформа для того, щоб ми шукали певних так званих фастфудних задоволень. І тут вам і комп'ютерні ігри, тут вам нездоровий перегляд певного контенту, або місцями навіть, можливо, і здоровий бути, ті самі фільми можна дивитися зранку до вечора. Але тут же вам і нездорові стосунки, в які ми ніяк не можемо зрозуміти, як ми в них взагалі вляпались. Тут вам і алкоголь, тут вам і, на жаль, і наркотики. Тому дуже важливо не ігнорувати себе, не ігнорувати свої нужди, щоб ніякі залежності до вас не приліпились. Займайтесь тим, що вам, персонально вам, подобається і приносить вам силу і творчий потенціал. І ви ніколи не підсядете на всякий непотріб. Мало того, ви будете якісно проживати своє життя. Дякую, що додивились до кінця. Сьогодні це було швидко. Бережіть себе, власне психічне здоров'я. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і написати в коментарях, що думаєте на цю тему, які у вас пропозиції, можливо, ви зустрічали щось схоже в своєму житті. Бережіться.